Звільнених заступників міністра оборони України не перепризначатимуть. Очікуються нові кадрові призначення, повідомило інформоване джерело. Нагадаємо, що сьогодні, 18 вересня, український уряд вирішив звільнити всіх заступників міністра оборони. Мова йде про Ганну Маляр, Віталія Дайнегу, Володимира Гаврилова, Андрія Шевченка, Ростислава Замлинського та ще декількох інших заступників. Зауважимо, що 5 вересня Верховна Рада України звільнила Олексія Резнікова із посади міністра оборони. Його замінив колишній очільник Фонду державного майна Рустем Умєров. До цього президент України Володимир Зеленський заявив про намір звільнити міністра оборони України Резнікова, тому що оборонне відомство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і з суспільством.